Слово.
Дякую, Тало. Національний банк нарешті пояснив, чому дешевшає гривня. За версією Національного банку, останнього тижня нацвалюта знецінюється через завищений попит на валюту іноземну. Річ у тім, що Фонд гарантування почав видавати вклади у збанкрутілих банках, і люди кинулися купувати на них долари і євро. Це явище в НБУ назвали нормальним. У попередні місяці була схожа ситуація. Долар, за прогнозом Нацбанку, до кінця року коштуватиме щонайбільше 23 гривні.
Позаяк обсяг торгів на ринку на цю мить незначний, а операції на ньому обмежені валютним регулюванням. Навіть невеликі перекоси в попиті і пропозиції створюють суттєві коливання. Сергій Пономаренко, директор департаменту відкритих ринків Національного банку України.
События вирішили з'ясувати, яка ситуація із валютними курсами цим ранком в обмінниках. Наш Олексій Фалін уже на зв'язку зі студією. Олексію, тож по чим нині готівковий долар і чи є ажіотаж на нього?
Вітаю, Віталію. Ми проінспектували кілька обмінників. Тут реальний готівковий курс. Долар купують за 23,5 гривні, продають за 23,9, за 24 гривні. Євро коштує 26,3 гривні, продають на гривню дорожче за 27,3. Близько 10 години в обмінники спустять новий курс. Як нам повідомила продавчиня з обміннику, ажіотажу немає, а готівка у наявності є. Аналітики пов'язують зростання курсу долара з підвищенням попиту через вибори та скороченням пропозицій на міжбанку. Втім, це думка аналітиків. А ось що з цього приводу думають пересічні люди.
Ну, я думаю, что где-то до 25-27 он дойдет. Запасаться не планирую. На всю жизнь не напасешься. Спасибо.
Та аби не 40 доларів був. А закупати, ну звідки? От звідки гроші брати? На продукти тільки хватає, да на квартплату.
Нема у нас золотого запасу, щоб щось покупати, ну, хоча б на сьогодні хватило.
Між тим, аналітики прогнозують, що вартість готівкового долару не вийде за межі коридору 22,5-25 гривень. Віталію.
Дякую, Олексію. Реальну вартість долара та євро в Україні з'ясовував наш кореспондент Олексій Фалін.